З добрим ранком, діти! Вітає вас зима. Із пташкою на гільці вітається вона. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. Привіт, малята! Сьогодні ми зібралися разом, такі різні, великі і маленькі, високі і низькі. Але ж дружба не знає меж. На вулиці нас чекає справжня зимова казка. Давайте допоможемо нашим друзям обрати шапки, звернувши увагу на їх розмір і колір. Узимку найцікавіше ліпити сніговика. Для цього нам знадобляться велика і маленька снігові кулі. Як думаєш, яка куля важча? Давай перевіримо. Так, велика куля важча за маленьку. Погляньте, який красень сніговик вийшов у наших друзів. А ще й сніг пішов, яка краса! Сніжинки танцювали і падали на землю. Наші друзі ловили їх і складали в банки. Великі сніжинки в велику банку, маленькі сніжинку в маленьку банку.
А що, на твою думку, легше? Сніговик чи сніжинка? Порівняємо. Сніжинка легша за сніговика. Наші друзі вдома і хочуть випити гарячого чаю. Допоможемо їм. Підберемо для кожного друга чашку за розміром. Для великих друзів вузькі чашки, а для маленьких друзів широкі. Який же чай без цукерок? Пригости довгими цукерками великих друзів, а короткими маленьких. Шановні батьки, ми успішно завершили вивчення теми «Величина і розмір». Для закріплення отриманих знань пропонуємо вам разом з дітьми продовжувати досліджувати цей цікавий світ у повсякденному житті. Як завжди, чекаємо на ваші фотозвіти і до зустрічі!